І що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі ІгриЯкіЯЛюблю, і ми продовжуємо проходити Серйозний Сем два, друзі. Так, сьогодні ми десь попали о, в пекло, чи що, не знаю, зараз не бачите. О, це певно, що тут же мають бути ці скелетики. Точно, давай, вони, коротше, валять е, кого? Аха! Вони мене валять, і, е, типа ляльку, і таку, як я. А мене викинули нафіг. О, розвалив пацанів. Як боулінг. Гидота. Нормально, коротше, вони на мені тренувалися. Ох, це місце вбиває мене. Краще тут довго не затримуватись, крім того, цей Кліфорський, Кліфорський забрав частину медальйона, а про кількість клірів а, я взагалі мовчу, бо точно зламаюсь. Якщо ти не, якщо ти помреш, вони просто втягнуть мене. Що що? Коротше, я скіпнув. Слід, е, слідкуй за Кліфорським. Хто це такий? Що це таке? Вон там з неба. О, серйозний Сем.
I knew it! I knew it!
Що таке? Я в себе встрілив. А, мені життя забирає! Ніфіга собі, бачили? Я в себе встрілив, мені життя забрало. Прикольно придумано. А що як я зроблю оце? Чекай. <laughs> Відрізав собі яюла. Так, є в нас дробовичок.
There's a gun on the altar.
На вівтарі лежить рушниця, піди візьми її.
Who leaves these weapons?
Хто залишає цю зброю повсюди? Добре, це я. О, добрий день. Я обожнюю коли цих скелетиків, вони мене дуже бісили в першій серії, тим, що вона не то що бігла, вона ще кидала з якоюсь фігньою. І ця фігня постійно в мене попадала. Зараз попробуємо, як тут буде. Вони тут просто на мене біжуть. Добре. Але сама оптимальна зброя для них — це чортів дробовик. Він дуже допомагає. Ой, розвалюємо. Треба двостолочку взяти, вона ще ваншотнить. Так, мені написали, що я погано дивлюсь за секреточками, тому, друзі, в цій серії треба буде трошечки все дивитися. Подивимося, поки не бачу нічого. Попередній серії я щось пішов фастом, я фіг його знаю, вже хотів грубо завалити. Хто там рже? О, бляха! Добрий день! Ви бачили? Щось заржало, коротше, і в мене почали стріляти ті парубки зверху. Беремо двостволочку, треба щось потужніше. Добре, тихо. Добрий день.
Gun's even bigger since the last game.
О, що, що, щось там про зброю я не встиг прочитати. Друзі, якщо якісь зміни зі звуком, а, гірше, краще, відпишіться мені, бо бляха, я ще все тещу. А, хто не шарить, я трошки обновився, але треба все було перенести. Ігри, зберігання, настройки, настройки всього для запису. Коротше, довго я мордуюся, не все є час на це все, але я постарався зробити, щоб ви не відчули жодної різниці. Ну, якщо буде якісь зміни, то ви мені скажіть, будемо пробувати поправляти.
Так, давай це завалю пацанам. Ви закінчите чи ні, бляха-муха, ви достали же мене. Ну, вони просто безкінечні. Вони просто всі не кінчають нині. Добре, завалили. Так. А, я не завалив, ще он бігає. І ще он чорт є. О, вже кидають цю фігню, як мене ця фігня бісила колись. Добре, тихо. Що сталося? О, міст впав. Збереження. Добре, добре, дякую. Пішла. Так, тут я все обіг. А, вроді би секреточок ніяких я не бачу. Давайте візьмемо бомбочку. Так, тут все. Так, все, пішли. О, ба а, о, я щось бачу. Зараз будемо там все винюхувати. Тут життя, добре. Так, там вверху щось було. Чекай, давай я пацанчиків заспокою. А, пілюлі їм проп... А, тут не тільки вони, то ще... Ще й другі спавняться, і бичари. Тихо, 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 бики. Я ж не маю серйозної зброї для вас, почекайте. Ні, я маю бомбочку. Бомбочка! Добре. Так, тихо, тихо, тихо. Вас зараз всіх... Всіх п'ятьох ваншотно з дробовичка. Добре. І прикольна локація, мені подобається. Добре. Тихо. Тепер добре. Так, а що там наверху? Як мені туди добратися? Я поки не шару. А, каністра не шарить поки. Так, що там тут? А тут у нас нічого. Добре. О, просто шукаю секретку. Фіг його знає. Можливо, і тут нема, але бляха. Тихо, тихо, тихо. Це я так далека не ваншотну їх. Мені би їхню зброю, тоді б я з ними потягався. Ви б ще в космосі появилися. Ой, о, як на батуті вискакують. Давай, давай такого. І по конвейеру розвалим. Все? О. О, це мені більше подобається. Да, да, друзі.
Let's see where it could take us.
Настрибуй на камінь.
How did you get
Чорт забирай, звідки ти знаєш? Оп. Добре, це мені більше подобається. Я знайшов твого давнього загубленого брата. О, придурки. Буває. А, чекайте, це я... Це мені треба буде зараз скакати. Бо я гигну, якщо я не буду скакати. Так, це завалив. Це завалив, давай там летять. О, летять чорти. Гоп. А, ні-ні, я поняв, я маю на цій платформі, коротше, рухатись далі. Тут можна брати життя, якщо що. Тихо дають мені по кабіні. Назад повертаємося. Та що ж ви такі швидкі, я не встигаю, в мене така реакція. О, пацанчик, добре. В спину хтось навалить, що? Ні, нікого нема. Добре, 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 тихо, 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 та що ж ви такі жорсткі? Мені треба броню взяти, бо бігли за броньою. Ай, чекай, впав в воду. А куди мені?
Чекайте, я щось не туди пливу, коротше. Я пливу під лаву, чи я повернусь зараз? Зараз виверну. Добре, поки навалюємо. Та вивертай, бо зараз згоримо в лаві. Добре. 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 І добре. Так, нема нікого більше. Ви ще закінчили вже чи ні нарешті? Ой, я там щось бачу. І я бачу там патрона. Мені це треба. Воно там валить в небо. Ну, передишка.
Proceed towards the mountain.
О, пройди до гори. Та добре, попробую. Мені треба туди заскочити. Там купа патронів. Це треба де фастом зараз все зробити? Забігти скоренько і, і повернутися, чи що? Чи то я... А, ні, я вже піду тим шляхом, добре. Добре, добре, я бачу. Все, тут падаємо. Тут, тут придурки впали, коротше, походу. Так, тут придурки впали. Та, тут придурки телепні, коротше, давай там воно видно, що вони горять ще. Якийсь кружечок. Так, друзі, секреточки поки не бачу. Що там? Хто там? Де там? Як там? Що там? Привіт. А, давай. Пацанчики. Тихо, тихо, тихо. Вони так біжуть, ніби вони, вони копита. Добре. Це не пастка. Так, секреточка, друзі. Секреточка якась є для мене? Будь ласка, добрий день. Секреточка мені. Ой-ой-ой, там бугай ходить. Це вже може мені ракети сюди ставити проти таких бугаїв? А, я маю бомбочку, я забув. Ти чого? Бомбочка, добре. А, треба не забувати, що в мене є бомбочка. І бомбочкою це все вирулювати. Це що важко, бо далеко. Що там таке сталося? Ніфіга, міст підірвали! Я встиг. Як то кажуть, на останню ходку. Тут щось є. О! О, про це я говорив, мені треба щось потужніше.
I can see a rocket launcher on the altar.
А я бачу ракетницю на вівтарі, візьми
Take it.
I love collecting big guns.
її. Я люблю збирати велику зброю.
It looks so unreal.
Це виглядає так неймовірно. Чекай, я секреточку мені, будь ласка, нема. Не знаю, ну стараюсь як можу, не можу знайти секреточки. Да, візьмемо, коротше, краще ракетницю, це мені більше підніме настрій. Тихо, бо я чую, які звуки появляються. Які звуки появляються, ваші дробовичка поповнимо. Укомплектуємо всю зброю. Так, там теж якісь вівтарі. Але там нема ніфіга. Добрий день, щось маєте? Якусь секреточку для мене. Що таке? Що ти, альбінос? Альбінос? Куди ти йдеш? Я поняв, тут буде двіжуха зараз з вами, я поняв, ти не перший, не останній. Тихо, там щось горить, я бачу, бачите?
Так, цих вот треба тако заспокоїти. Того зараз ми бомбочкою заспокоїмо. Ні, пофіг, пофіг, що кричать зброї, не хвилюйтеся, в мене все під контролем. Тут бомбочка. Тут теж бомбочка. На нафіг. Ні, ні, ніякі ракетниці, все бомбочками суто. Що це таке? Чорна дира. Чорна дірка! Бомбочка! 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 Добре. Так, так, ти йди в задницю. Ти йди в задницю. І ти йди в задницю. І ти йди в задницю. Ти що таке? А, вони через ці чорні дюри появляються, добрий день. А чого ви звідси лізете? А як мені а, ці дюри позакривати? Ну, альбіносів вже не видно поки. Ні, видно, брешу. О, життя вистрілило. Тут мені виригав життя зверху, бачите? Але нічого, нічого, в мене ще є життя багато. Бомбочка. Бомбочка! Бомбочка! А, все, закінчились бомбочки. Добре, тоді давай ще щось посолідніше. Тоді давай ракету. Бомба, пушка. Ох ти що, ти що, ти що, який ти крутий. Ніфіга собі. Що таке? Що таке? Пацани. Я пам'ятаю часи, коли на мене бігло, вас було п'ятдесят чоловік, а в мене кулемет. От тоді ми, друзі, порозважалися, а це зараз якось не солідно. Що то таке, по двоє бігати? Я навіть встигаю дробовичка перезарядити. Хтось речить, пану знову альбінос десь появився. Альбінос, ти де? Ви не чуєте альбіноса? Я чую. А вон він. Де маленький? А ось він. Добре. Тихо, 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 тихо. Давай трошки. Що таке? Мене як стріляє, мені пофіг на вас. Добрий день. Добрий день. Так, добре, що там? Народ, може мені треба зайти просто в храм, а я тут туплю, га? Що таке? Альбінос прийшов. Ну ти йдеш так, що ти всіх сусідів побудеш мені зараз. Пішла, коротше, бо я бачу, що не закінчиться сьогодні. О, добрий день. Я до вас в гості. Екстермінатор. Будем комах зараз винищувати. Диви, яке воно здорове! Яке воно здорове! Я всі ракети на нього потратив. От придурок. Всі ракети я потратив на нього. Що там? Все? А, ну добре, що ласкаво просимо, то я заходжу.
Давай. Скелет тримає лампочку. Збереження. Що там? Сцена.
Huh?
М?
I must be seeing things.
А, мені, мабуть, мариться. А що сталося?
What the hell?
Якого біса? Play total. Play tool. Pay tool. Pay tool. А, плати за проїзд чи що? А, серйозно, сама п'ятдесят мільйонів, п'ятсот мільйонів.
Five million clear dramas?
п'ять мільйонів клірдрамів?
It's a ripoff!
Це крадіжка.
I think I need to have a little chat.
Тобто мені треба поговорити з клерком. Цей чувак класний, послухай, в мене немає таких грошей.
Look, I don't have that kind of money.
You can go back.
Тоді йдіть.
But I'm here to free the universe from Mental.
Поквапся, але я тут, щоб звільнити всесвіт від ментала.
Hurry up, man! Yeah, just a second.
Поквапся, друже. Так, одну секунду.
Sorry, not
Вибачте, не можу допомогти.
Pretty please.
Будь ласка.
Holding up the line.
Ей, ти затримуєш чергу, якого біса?
Come on. I said just a...
Я ж сказав одну секунду. О, давай. Ніфіга тут а, трафік. Давай я навіть авіаносець при, приплив.
easy.
Нема грошей, нема пропуску.
I really don't have time for
Послухай, я дійсно не маю часу на це. Тому мені рампу віддавай гроші, стерво.
Raise the ramp and hand over the cash. <laughs> That felt
Це було чудово. Ну, коротше, мене пропустили. Що там далі? Добре, друзі, добре, добре, добре.
Clear.
Кліри, виходьте пограти.
Come out to play.
Кліри, виходьте пограти.
Clears. Come out to play.
Говори.
Clears. Come out.
Come on to play. Я в шоці.
Clears. Come out to play.
Ну вони ж тут роблять ці грі як можуть.
Clears.
Кліри виходять пограти.
Come out to play.
Б- Бегут, бегут до мене, бегут, зараз буде. До речі, каньйон. Я просканувала територію, там є вказівки на церемоніальне плато в кінці каньйону. Однак я також просканувала велику кількість клірів, а також деяких інших організмів, чи ні, органічних дихаючих холопів. Ніфіга собі. Що там потрібно, що нам потрібно зробити тут? Так, це дістатись до проходу, що з'єднує пустелю клірів і їхнє кладовище, яке називається Кістковий сад. Будь обережніше і тримай зброю в руках, тому що якщо кліри притиснуть нас до стіни і ти помреш, я маю на увазі, що ми помремо. Ага, я поняв.
Quickly, Klerovsky is getting away.
Швидше, Кліровський тікай, йди до його слідах, я впевнена, що ми зможемо догнати.
Follow his trail. I'm sure we can track him down.
Я йду, я йду. О! Здорово, пацани! А що то ви мене? Хотіли тепло зустріти? Добре, так там що? О, секретку знайшов, знайшов бабки. Так, бабки це теж досить а, круто. Круто. А тут а ніфіга.
Ой, термінаторів позавалюю. Аля термінатори чужі. Мені в патулу заїхали. А можна мені е, патрончики до автоматика, будь ласка? Я поняв, вони тільки дойдуть двохстволки. Давай цю візьму, це швидше перезаряджається. Я не знаю, в чому різниця між цим дробовиком і тим. Ну той, мені здається, він потужніший, бо там двохстволка, він так би зразу два патрона випускає, а цей один тільки. От тому він, певно, крутіший. Але, бляха, я із цього ваншочу, пацанів, воно мансує за... О, давай, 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 давай. Як він вміє мансувати. А, мені було ту фігню, що ригає ними завалити і, і не буде ними більше ригати. А то в когось будун і ригає всякою фігньою на мене. Добрий день. Секреточку мені, будь ласка. Нема секреточки. Йдемо далі. Бачите, там щось світиться, як туди попасти? В двері не зайду, тут закрито. Добре, йдемо далі. Так, там що таке? Ну мені треба когось доганяти, а я фігньою займаюся. Що таке? О, ой, пообігали, гада. Нічого, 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 я вас так позавалю.
There's a large skull at the end of the canyon.
І великий череп пішов туди, йде за ним.
He must be heading there. Follow him.
Добре, добре, бачу череп. У ніфіга собі, то там, то, певно, той склад тої мавпи, що я завалив на початку проходження. Що, я маю ракетницю? Ну давай трошки пульнемо. О, давай, їх багато. Давай тако. Раз, два, три. Ой-ой-ой, як вас багато. Добре, добре, друзі. Я якраз приготував для вас хорошу зброю. О, там ще червоний є, виділи? Я бачив його. Добре, добре. Звідки, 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 звідки? Що ж ти, що ж ти, що ж ти твориш, людино? Чи хто ти такий, тварино? Ти! Добре, так. Ракетницю мені, будь ласка. Це типу був е- червоний, це був якби якийсь крутий, чи що? Це був бос? Не бачу секреточки, друзі. Я розчарований, що таке? О, йому пику закрили. А що? Ой-ой-ой-ой-ой, Тірекс з паперосом! Ти що, прийшов переконати? О, тихо, в мене бомбочка. Бомбочка! Бомбочка, я тебе зараз бомбочкою розвалю. Бомбочка дуже здорова штука. Тірекс, все. А ви йдіть сюди, сволочі. Круті! Тихо, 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 мені навалюють. Тікай, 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 тікай. А життя мені нічого ніхто не дав. Так, тихо, цих треба ваншотнути, вони дуже сильно навалюють мені, я бачу. Вон, вон ще є один гад. Добре.
Якщо тільки ви, друзі, лишились, то ми зараз з вами непогано пофлексимо. Отримай, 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 отримай. Всім безкоштовно роздаємо. Хтось мені навалив спину, я це чую. О, там патрони дали мені. Extra life. Секреточку мені дайте, наш мені ваше extra life. Вроді би все, друзі. Халява відкрита. Йдемо в халяву, заліземо. Добре.
This cave shakes like crazy. Leave as soon as you can.
Трясеться як божевільно, вибирай звідси швидше.
Those rocks can shake, but I won't quake.
А як мені швидше? Може мені якось сісти на дупу і їхати? Обладунки. Здорово, пацани. Я вас би зараз одною ракетницею би заспокоїв, та й на тому би все закінчило, але вже маємо те, що маємо. Що за кран? Він рухається. А я вмію мансувати, привіт. Нічого нема. Ми поки без секреточок, друзі. Ракета раз, ракета два. Бачу, бомбочку треба взяти. А що це таке? Що це за фігня така? Ну... О, там ядра є, я бачу ядра. Добре, ядра мені треба. О, ти хто такий? Ти що за тварина? Давай, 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 яке воно? Давай, я не можу ваншотнути, ви що? Ось вже плює в мене, сволота. Ні-ні, йдемо візьмемо бомбу, ту фігню. Візьмемо, коротше, йдемо. Мені тут треба штуку. О! Тихо, ви мене бісите, я зараз вас тако заспокою. Там є ядра, друзі, мені треба взяти ядра кровозносу. Ай-яй-яй-яй-яй, я попік дупом. Дайте мені ядра. О, ядра. Арматні ядра. Солідна штука. Де нафіг. А чого ж ви мені постійно даєте патрони до дробовика? Дайте мені щось солідніше. Там що таке? Коротше, я не знаю, сюди мені треба чи не сюди? О, я не буду з ними бавитись. Ігри закінчились. А як мені туди заскочити? Я не заскочу на цю фігню, давай. А, заскочу. Оп, оп. Де в задницю? Те. Добре. Так, ну, можна тепер трошечки з дробовичка порозвалювати. Я там ще бачу ядра, вроді, бачите, бомбочки. Відкіля ви всі появили. Секреточки нема? Добре. Так, що таке, що таке, що таке, бомбочка? Секреточку знайшов до сто відсотків.
Secret working has been discovered.
Інфа сотка! Знайдено секреточку!
Ви поняли, а що то відбувається? А... Ага, ага. О, бляха! Чи ні? Та йдіть в задницю. Коротше, не що за... Як її взяти? Чекай, мені щось самому цікаво. Та йди нафіг. Ти теж. А як її взяти? Чекай, там треба йти, певно, по... По назві, по ім'ю. Та як в мене ім'я Серйозний Сем, треба по тому, певно, йти. Там було Extra Life, ну воно мені нафіг не потрібне, я і так їх поназбирую ще мільйон. Але ось цікаво мені, як його взяти. Чекай, де воно, я вже загубив його той секрет. Десь тут, напевно. Ой, боже, там кулемет, ви бачили? Там кулемет, друзі. Я зараз відірвусь, як, як, як останній раз. Так. О, се. Се. Рі. О. Ус. Поняли? Тепер назад. А як назад? А як назад? Алло, а ну чекайте. А, о, є. Так. С... А, так, ні. Давай візьмемо це. Четверочку. Се. Рі. О. Ус. Все? Фіг його знає, як я це зробив, сам не знаю. Добре. Ой-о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 й. Що я маю? От сама моя улюблена зброя, друзі. І сюди! І мансуєм, і мансуєм, і мансуєм. Ходіть, друзі, ходіть, я вас всіх зараз нагодую свинцем. Вони закінчились. Ще є бажаючі? Мені шкода патрони залишати. А, о, є. Добрий день, друзі. Хто там є? Все? Дуже швидко закінчується. Не цікаво мені з ними. О! Виділи, вони сховали за дверима. Ах, ви хитрі засранці. Думала, я вас не знайду. Добре. Оп. Тихо, тихо. У мене екран барахлить, бачили в цьому? А, в кулеметі. Що таке?
Відкрилась паща. На такий звук ніби грати відкривають. А що, можливо, буде boss fight, друзі? А ну давайте подивимося. Якщо буде boss fight, то валимося. Якщо не буде boss fight у, то продовжимо вже в слідуючій серії, друзі. Чи в наступній. Ні, ну вийшли з пики, з твару вийшли. Хто знає, що таке твар, я вже, може, питав вас. Ні, то ще не буде boss fight, ще треба трошки порозвалювати пацанів. Значить. А тут якась така алея скелетів. Придурки літають. Ну, щось тут таке. Непонятно. Треба просто прямо валити постійно. Так. Пекельна діва, бачу, чому вони називаються це. Чому вони називаються кістковим двором, цікаво, ким були ті гігантські звірі. В будь-якому разі, якщо ми рухаємося а, прямо, ми повинні знайти шлях, який проведе нас прямо до темного вівтаря. Там у суботу, в день, як завжди, Кліфорський виконує свій темний язичницький ритуал. Молясь, молячись до богів, могутності та кісток, він, напевно, буде носити, частин, носити частину медальйона на шиї, оскільки він використовує його для управління іншими клірами. Пекельна діва. Добренько, друзі, знаючи зі цьому шляху і зли... Добре, друзі, продовжимо вже в слідуючій серії. Зберігаємося. Все тоді, всім дякую, всім гарного дня і до побачення, друзі. Бувайте.